Алло, гараж!
Мене звати Дімон, це мій коріш Жека. Welcome на паті.
Алісо, тобі взагалі треба потусити, поки є час.
Ми порушуємо закон.
Тільки не стріляйте.
Якщо б ти був останнім чоловіком на землі, я б все одно з тобою не переспала.
Виклик прийнято. Ти можеш накласти гіпс і сказати, що у мене перелом.
Дякуємо, що запросили.
Але нам час.
Дівчат, може повернетесь? Там Жека укропом ошпарився.
Опа. Схоже, наш план спрацював.
Жень, ну ти як? Сильно пече?
Ну, так, трошки.
Так, Жека, ну, розсунь ноги.
От стерво!
Як ти мене назвала?
Це Віка Платіну. Вона зняла відео фітнес-парад. І тепер в неї лайків більше, ніж калорій у цій шоколадці.
Обережніше з вентилятором, а то крім опіку ще надує.
Головне, щоб на лопасті не намотало. <laughs>
Думаю, Жені зараз не дуже смішно. Руслан, наскільки це серйозно?
А, ну, у Жеки там складний опік другого ступеня. І щоб у нього все там нормально загоювалось, йому треба вітаміни всякі, бульйони.
Так зараз приготую.
Я знаю, яке блюдо Жеці зараз краще не пропонувати. Яйця вкруту. <laughs> Я просто пожартував.
Дивно, навіть солі немає.
Схоже, в нас завелись дуже голодні таргани.
А ви взагалі готувалися до вечірки?
Діана.
Що ви шукаєте?
Яна, а ти випадково не бачила, де вся наша їжа?
А, я її викинула.
Що?
Ну, я вирішила сісти на дієту 7 днів і зняти про це блог.
Так а навіщо ж продукти викидати?
Ну, щоб не спокушали. Бо якщо я побачу щось смачненьке, то зірвуся.
Так, ти їх в пакеті викинула? Зараз повернемо.
Я їх закопала.
Ну що б нас покушали?
Яна, а нам що, тепер разом з тобою на дієту сідати?
Та чого ви на неї накинулися? Давайте піцу замовимо, ось і все.
Піцу, ну не знаю. Хоча чому б і ні?
Діана, якщо хочеш, я можу допомогти тобі побороти голод.
Як?
У ліжку зі мною ти забудеш, що хочеш їсти.
Угу. Тому що мене від тебе буде нудити?
Зрозумів. Пішов за тазиком для тебе.
Давай не перечепись.
Жень, це тобі.
О, Жек, дай вкусити.
Не чіпай. Жені потрібніше. Їж швидше, поки Яна не виконула.
Та от Діана накаркала. Твою магнітолу. Це ж сауна. От де можна розслабитись, не напрягаючись.
Так. Ще.
Пацан уявив, пацан зробив.
Може, треба було пов'язку довше потримати?
Та ні, не треба.
Зараз я своєму хворому водичку принесу.
Ну що, як ти себе почуваєш?
Наче все там добре.
Ну, я тобі не раджу так Алісі казати.
Чого?
Ну, я помітив в неї особливі почуття до слабких і поранених, тому далі прикидайся хворим, і вона із жалю зробить тобі постільний режим. Ахтунг, ахтунг! Сьогодні оголошується банний день!
Вау, як круто!
А що, тут ще й баня є?
Жень, а ти що, не знаєш, що в тебе є баня?
У мене немає бані.
Правильно, бані немає. Є сауна.
Сауна — це добре, щоб розкрилися пори і вийшли токсини.
Точно, Руслан. Токсини вийдуть, а ендорфіни зайдуть.
Сауна, ну не знаю. Така піца.
Ми в сауні про голод забудемо на раз-два, а там і піцу підвезуть. Та що тут думати? Збирайтесь швиденько. Давай, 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 давай!
Аліса, допоможи мені піднятися, будь ласка.
Так а ти куди зібрався? Тобі ж в сауну з опіком не можна.
Ну так після вентилятору треба ж прогріти. Дімон, не чіпай, може, вона не працює.
Ага, в будинку за півляма баксів і не працює сауна. А хазяєва якраз через це і з'їхали, щоб не платити за її ремонт. О, чув? <laughs> Не працює. Пішли.
Твою магнітолу. Жека, а ну сфотай мене з рушницею.
Дімон, поклади, де взяв.
Це ж можна на задньому дворі по пляшках посмаляти.
Ну хто знає, що це за рушниця? Може, з неї когось били. Або вб'ють, якщо нас тут застукають.
І все нормально. Я просто Діані посвічу. Ну, дівчата ж люблять, коли у хлопців великі рушниці. Руки догори!
Поклади.
Я ж пожартував, Жека. Ха, ти. Треба ще в сауні додати градусу, ну, щоб Діанка поплила.
Добре було б, щоб і Аліса поплила.
Слухай, так потрібно, щоб тобі стало погано на її очах. А сауна якраз суперове місце для такого перформансу.
А от іще випадок був. Мчимо ми на швидкій десь під 120, в сауну до депутата. На червоний летимо, тільки б встигнути.
У депутата був серцевий напад?
Ми йому дівчат по подвійному тарифу везли. <laughs>
Хай, любі мої! Сьогодні вже другий день моєї дієти, відмова від усього. Це таке тяжке випробування. Від однієї думки про роли або тортик мене просто піт виступає. Якщо ви мене підтримуєте, ставте лайк. Якщо ні, репост. Руслан руку забрав.
Ян, ну ти чого?
Коли я голодна, мене краще не чіпати.
Діана, а хочеш, я тобі покажу, що таке лагідний пар? Поласкаю тебе березовим віничком, а?
Дякую, Дім. А давай спочатку я тебе.
Не питання. Не відмовлюсь від такої пропозиції. Давай. А! А! Фу, Діана, полегш! А!
Ой-ой-ой.
Жень, що таке?
Мені щось дуже погано.
Давай.
Боляче!
Женя! Правильно, для кращого ефекту схуднення мені треба до дієти під'єднати біг. О, Руслан, на, будеш знімати.
Ну ти і слабак. Я тебе тільки в півсили била, а ти кричав, наче дівчинка.
Та то я жартував. Мені навіть не боляче було. Ай!
Я бачила, аж плакав.
То в мене очі пітніли.
Боже, у мене таке враження, наче якийсь вірус вбив всіх нормальних чоловіків і залишились одні хлюпики.
Ха. Діана, а які ж тобі чоловіки подобаються? Пітнілі, волохаті, які не відчувають болю?
Мені подобаються сильні та мужні, такі, як мій тато. Коли він на полюванні, це взагалі справжній чоловік.
Так, я теж мисливець. Серйозно? У мене навіть рушниця є.
З тебе такий мисливець, як з мене доярка.
Не віриш. Добре, тоді іди на кухню, бери тарілки і пішли у двір. Зараз тобі буде шоу.
Так не боляче?
Так, трошки.
Нічого собі трошки, Женя, в тебе тут опік на півруки. Який ти все-таки мужній.
Просто так себе має вести кожен чоловік. Я Ліза, не затягуй так сильно.
Вибач. Так, чоловік, ти мені живим потрібен. Ану, лягай. Лягай. Чому тобі в сауні стало погано?
Мабуть, від високої температури.
Температури начебто немає. Зараз пульс помірюю. Нічого собі, в тебе пульс майже під 140. Як ти взагалі сидіти міг? Так, тобі потрібен постільний режим. Лежиш тут годину і нікуди не встаєш, зрозумів?
Як скажеш.
Отже, якщо вам треба схуднути, то вам неодмінно треба бігати. А я вже п'ятий день без їжі.
А чого ти брешеш? Взагалі-то тільки перший.
А відчуваю, наче п'ятий. І твоя справа мовчати і знімати, зрозумів?
Зрозумів.
Та що давай спочатку, з того краю басейну. І зараз мовчки.
Давай, не бійся. Стріляти по тарілках я вчився після обіду, бо ненавиджу мити посуд. Підкидай.
Може, не треба? Все одно ж не влучиш.
Діана, тарілка біла, а в мене зір як у орла. Я в неї влучу, навіть з заплющеними очима, віриш?
Щось не дуже. Давай краще з відкритими спробуємо.
Аліса, ти теж це чула?
Ага.
Та чого ви стоїте? Це ж наш кур'єр, витягайте швидше.
Дімон!
Раз, давай. Опа!
Чотири сири. Моя улюблена. Хоча ні, я ж на дієті.
Яна!
Ми чули постріли.
Дімон, що трапилось?
Так нічого не трапилось. Звичайне самогубство. Ух ти, а я ж геть забув. У мене ж купа справ. Всім пока. Стій!
Ти що накоїв?
Діана стрельнула. Або я стрельнув, я вже не пам'ятаю.
Дімон, а кур'єр того. Ну, коротше, ти попав.
Дімон! Дімон, ти розумієш, що буде? Нас посадять. Давай самі поліції здамося, а?
Жека, не панікуй. Дай подумати.
Я понял, что с вами надо по-серьезному. Когда будет готова моя машина?
Армен Ашотович, от зараз взагалі не до вашої довбаної машини.
Что ты сказал? Если сегодня не сделаете машину, я вас живьем закопаю в лесу, и никто не найдет.
А це гарна ідея. Дякую. Ха, я все продумав. Це ж звичайний кур'єр. Його ж навіть ніхто шукати не буде.
А раптом будуть, він же за адресою приїхав.
А що адреса? Ніхто ж не знає, що саме ми тут. М?
Вау! Ще ні в кого в блозі не було мертвяка. Крутяк!
Яна, ти нормальна взагалі? Це знімати не треба. Видалити. На.
Так а що тепер робити?
Нарвіть гілок і прикрийте тіло. А саме головне, забудьте про те, що тут трапилось. Нікому ні слова.
А чого це ми маємо мовчати? Взагалі-то це твоїх рук справа.
А тому що поліція розбиратися не буде. І підемо всі, як співучасники. Яна, дай сюди телефон.
Може, вогнище запалимо і.
О Боже, я цього не витримаю, я в будинок.
Що? Так в Індії з покійниками прощаються.
Та що ви всі закисли? Треба у всьому шукати позитив.
Який позитив? Ти людину підстрелив. Я в шоці.
Зате вже не хочеться їсти.
Ну кому як?
Жень, чого ти трубку не береш?
Такі я.
Зараз взагалі краще про себе не давати знати.
Та, я на швидкий стільки трупів надивився. Так що це ще мілашка.
Відчинено.
Піцу замовляли?
Я шукав вхід до будинку. Потім пішов на шум до басейну, а потім бах і спалах. А я з дитинства від різких звуків не притомнію. Вибачте.
Вибачте. Та я через тебе думав, що людину вбив. Я тебе зараз реально вб'ю.
Діма! Діма, заспокойся. Тебе як звуть?
Сеня. Хоча повне ім'я Арсеній. Хоча на роботі частіше кличуть іди сюди.
Піца готова, гаряча, наче з печі.
Дай сюди.
А як же твоя дієта?
З понеділка сяду.
До речі, а хто заплатить за доставку?
Цей в мене немає.
Немає готівки. <laughs> Просто все на картках, депозитах. Діана, я бачив, в тебе є.
Схоже, ви не мажори, а альфонси. Добре, я заплачу. Тут трохи більше. Ну, за моральний збиток.
Дякую. Ну, я пішов. Тільки в спину не стріляйте, добре? Бо були випадки.
Арсеній, зачекай. Ну, в тебе ж стрес, тобі відпочити треба. А в нас якраз вечірка, то може залишишся.
А ви не будете мене напоювати і маркером на лобі погані слова малювати?
От тепер точно будемо.
Ну, добре, бо я вже звик, тому залишусь. Тільки ненадовго, бо в мене ще доставка, феєрверк на день народження.
Ну, давай тоді я тобі зеленого чаю зроблю, щоб заспокоївся.
Ай, Аліса, як боляче, допоможи.
Жень, ти ж це навмисно зробив, я бачила.
Так, я цей.
Тобто і опік, і в сауні все це теж було фальшиве?
Ні, опік справжній, я можу показати, але не при всіх, звісно.
Окей, Гугл. Що робити, коли ти переїв?
Я тобі без гугла скажу, як лікар. Треба спалити калорії. А це краще робити, як ми з тобою в гаражі. Повторимо.
Руслан, коли я переїла, мене краще не чіпати.
Ось він. Салют. Це ж вхідний квиток до жіночого серця. Діана! Можна тебе на хвилинку? Ну що, як то кажуть, раз, два, три, ялиночка гори.
Аліса, Аліса, ну послухай мене, будь ласка. Ну, це не те, про що ти подумала. Так, я зімітував непритомність у сауні. Але ж опік справжній. Я просто хотів, щоб ти подумала.
Навіть слухати тебе не хочу, імітатор.
Аліса, допоможи! Мені судома ногу схопила!
Міг би придумати щось пооригінальніше.
Мені ж цей салют ще доставити треба було.
Угу. Подзвони. Нехай хоч побачить.
Оце так бомба!
Яна! Яна, яка бомба? Та це ж Дімон горить!
Допоможіть!
Женя!
Дякую. Китайський фейерверк. Нова футболка була.
Догрався? Нащо ти взагалі запускав цей салют? Ледь не згорів.
Я для тебе старався. Могла би подякувати. Ну, бачила? Бери приклад.
Ну, добре. В щоку можна.
Твою магнітолу! Будинок горить!